Сьогодні би хотіла вам показати трошки закулісся нашого шоуруму. Це кухня, де ми обідаємо, відпочиваємо та обговорюємо нові ідеї в нашому шоурумі. Ми називаємо зону очікування, це для наших мужчин, які чекають своїх прекрасних дам, поки дівчатка обирають собі моделі. Примірочні, де ви можете комфортно поміряти. Також для кожних з дівчаток у нас є взуття. Ви можете поміряти з підборами, як буде виглядати дана модель. І про дітей ми не забули. Тут є дитячий куточок, де ваша дитинка може помалювати, побавитися та почекати, поки ви поміряєте одяг. Для кожної з клієнток ми пропонуємо одягнути захисну масочку від макіяжу, щоб бути недотичним до одягу. І саме найголовніше – це наша фотозона, яка спеціально обладнана під фотосесії, сторіси і фото. У нас є професійне світло, яке надає краще освітлення, і ви можете максимально побачити, як виглядають наші колекції.